Ви в першу чергу, якщо є батьки в хаті чи біля хаті фолки, як і нас, і в нас у Немирові, зрозуміли?
Да.
Щоб ви знали, в першу чергу, що йти на лід самим, без дорослих або старших не можна, правильно.
Не можна. Не можна.
Безпечна товщина льоду повинна бути не менше семи-восьми сантиметрів. Ви...
В першу чергу навчити дітей, що робити при сигналі повітряна тривога, куди їм спускатися, де їхні укриття знаходяться. На території Немирівської громади на сьогоднішній день є чотирнадцять класів безпеки, в яких проводяться уроки раз в місяць в кожному навчальному закладі, в загальноосвітній школі і дошкільному навчальному закладі.
А в дівчат що ще є?
Що робити, якщо ми побачимо міну?
Необхідно в першу чергу не підходити близько до неї, подзвонити або батькам, чи старшому братику, чи сестричці, і вони вже зателефонують на номер сто один в нашу рятувальну частину, або за номером сто два в поліцію. Ні в якому разі ви його
Треба дітей вчити правилам безпечної поведінки не тільки в побуті, що ми робимо на уроках основ здоров'я, в принципі, а й в пожежна безпека, безпека мінна, безпека під час військових, військових подій. В нас було багато ідей, що ми могли зробити. Ми знайшли, в принципі, ось це приміщення, яке використовується для того, щоб ці уроки проводити.